На громадських зборах жителі села, правоохоронці, прокуратура, керівники району та представник Держземагентства. Збори громади розпочались спокійно. Причину зібрання нагадав сільський голова. Розпаювання земель жителям села Річка, колишнім працівникам колективного сільськогосподарського підприємства «Плай» розпочалось ще у дев'яностих роках. Після розпаду колгоспу людям почали видавати сертифікати, які давали право на володіння земельною ділянкою розміром не більше одного і дев'яти сотих гектара. Тоді розпаювання проходило прозоро, люди виходили на поля і визначали, кому яка ділянка припадає. Жодних непорозумінь та проблем в цьому питанні у місцевих ніколи не було. Та от минулого року земельні питання стали справжньою проблемою.
Ми сесію сільської ради вирішували питання надання погоджень на розташування земельних часток наділів, наділів паїв. Значить, урочище Горб. Ну, оскільки е, в той час вже е, існувала так звана публічна кадастрова карта, до доступ до якої мають усі громадяни України. І чисто випадково ми мали змогу виявити, що в тому урочищі два гектари передані комусь у приватну власність.
Ця інформація місцевих, м'яко кажучи, здивувала. Проаналізувавши кадастрову карту детальніше, люди виявили, що понад сто п'ять гектарів виділені невідомо кому, каже сільський голова.
Люди роками знають, що це їхня земля, користуються цією землею для випасання худоби. І потім в один момент вони дізнаються, що ця земля розділена між чотирма власниками по два гектари порівну. Ну, яка реакція цих буде людей? Ясно, що буде збурення.
Люди кажуть, землю роздавали незаконно. З цим питанням ще минулого року звернулись до влади, правоохоронних органів та прокуратури.
Сесію було прийнято рішення про звернення до правоохоронних органів з проханням надати роз'яснення стосовно наділення тих земель, кому, щоб то було публічно прозоро. Значить, рішенням сесії ми звернулися до прокуратури, до відділу Держземагентства у Міжгірському районі, яке очолює на даний час Шовас Олександр Васильович, і до адміністрації. Протягом місяця відповідь надійшла з прокуратури, що наше звернення передано сільгоспінспекції в Ужгород. Держземагентство просто відписалося, сказали, що вони не зобов'язані це оприлюднювати, оскільки ці землі знаходяться за межами населеного пункту. Адміністрація взагалі відповіді не дала.
З мертвої точки справа зрушила вже навесні дві тисячі чотирнадцятого. Натхненні Майданом люди активізувались. Кажуть, прагнуть відновити справедливість та повернути паї.
За період дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як Держземагентство Закарпатської області почало розпоряджатися землями за межами населеного пункту, населених пунктів, значить, пройшла інформація, що багато земель за цей період було відчужено. Відповідне звернення, клопотання зробив сільський голова. Я, як голова ради, звернувся в обласну раду щоб підняти клопотання перед обласним управлінням М В С та обласною прокуратурою по проведенню перевірки законності відчуження цих земельних ділянок.
Дивно і те, кажуть люди, що частина сертифікатів, які належать колишнім працівникам колгоспу, дивним чином зникли у відділі Держземагентства. Відтак люди не змогли вчасно оформити право на землю.
Це землі, які використовували наші громадяни в якості пасовищ. Тобто, коли розпадався колгосп, людям показали, от, наприклад, в такому-то урочищі є такий-то ваш наділ. Однак є причини, по яких люди не могли оформити право власності на землі. Але ця земля перебувала в користуванні.
Поки виступали керівники району, представник правоохоронних органів та прокурор, у залі було більш-менш спокійно. Промовці пообіцяли допомогти селянам вирішити їхню проблему. Щойно будуть усі докази та підтвердження на руках.
Особу встановити дуже легко, тому що особи е, фактично фігурують, є прізвища, є їхні адреса і так далі.
Коли слово дали начальнику відділу Держземагентства, в Міжгірському районі своє обурення люди вже не стримували.
А сі наглотасися, бо їх більше ніяк можна мати лише наглоту. Прийшли, украли від людей всю землю. Розумієте? Украли, незаконно приватизовали, і ніхто не знайшов.
Натомість начальник Держземагентства винним себе не вважає.
Я, як начальник земельного відділу, я повноважень виділення земель не маю. За межами населеного пункту землі для селянського господарства з першого січня дві тисячі тринадцятого року виділяє Головне управління земельних ресурсів Закарпатської області.
Та попри виправдання, громада висловила недовіру чиновнику. Наступне слово за правоохоронними органами. Люди сподіваються, винні будуть покарані, а свої землі їм таки вдасться повернути.